Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди МХП Вінниця, яка сьогодні з рахунком 3-0 перемогла Барком збірну України U-18. Маємо нагоду поспілкуватися з головним тренером команди Костянтином Рябухою та діагональним команди Данилом Уривкіним, який, до речі, сьогодні став найціннішим гравцем матчу. Данило, ваші враження від сьогоднішньої гри?
Враження на табло 3-0. Ми заробили 3 очки. Молоді амбітні хлопці. Ще декілька років ми по тому були на їх місці. Ми були андердогами, якщо можна так висловитись. І сьогодні ми вже у ролі фаворитів виходимо і показуємо якийсь рівень, щоб 3 очки були у нас в кармані.
Дякую. Костянтин Дмитрович, що думаєте про сьогоднішній матч?
Та, в першу чергу хотілося б привітати свого гравця. Молодець, заслужив, відпрацював і нашого капітана Татаренка Богдана з дебютом ігровим таким після важкої травми. Він повернувся на майданчик. От, і доволі впевнено зіграв, і це радує нас. На рахунок гри, мені подобається, що в нас є перемога, є 3 очки, але такі матчі я не дуже люблю, бо вже зрання всі приписують якби тобі перемогу, плюс молодіжна збірна, хоча ми до неї ставимося все одно і готувалися, і поважаємо. Молоді хлопці, в них ще попереду, я гадаю, що вони будуть працювати і ще набирати, там є куди рости. От. Але такі матчі, вони трошки нервові, і гра це показала. Хоча налаштування в нас було добре, але якісь такі свої помилки, особливо на подачі, на груповому блоці. Блок ми взагалі програли нашому опоненту. От. Є над чим працювати, є чого додати. Але добре, що перемогли, і це класно.
Другий сет, як вам другий сет, нервували, коли бачили таку там 26-25, виграє інша команда, тим паче?
Та я не можу сказати, що ми нервували. Просто це дійсно дякуємо цим молодим хлопцям за те, що вони нам дають побувати в таких ситуаціях, бо тільки через такі моменти стресові і нервові будується команда. Ми поки що будуємо свою гру, набираємо форму, тому і якби гра в нас недосконала. Якщо б вона була б досконала, то можна було б зав'язувати. Тому дякуємо їм. Гарна партія була, гарний матч, нервовий, і це супер.
Дякую вам за коментарі.
Дякуємо вам.